Ні податковій інквізиції. З такими гаслами в Івано-Франківську проти податкового кодексу знову протестували підприємці. Остання акція була наймасовішою та пройшла вже під політичними прапорами. Під стінами ОДА, окрім бізнесменів, стояли представники опозиційних до центральної влади партій. У мітингуючих з'явилися і нові вимоги – відставка уряду та, можливо, імпічмент президента.
Ми вимагаємо від нашої Верховної Ради, від президента відправити у відставку уряд Азарова Тігіпка, який призвів до цієї соціальної напруги цим податковим кодексом, який є необдуманий, який фактично не обговорений з людьми. І ми вимагаємо сьогодні відставку уряду Азарова Тігіпка. Також ми кажемо, що якщо президент не накладе вето на цей податковий кодекс, наші вимоги будуть іншими. Ми будемо тоді казати, що президент не відстоює інтерес українців, не відстоює людей, і тому ми будемо вимагати імпічмент президенту України.
До протестувальників вийшли міський голова та новообраний голова обласної ради. Обидва запевнили, підприємців підтримують.
Обласна рада обрана мешканцем Прикарпаття. Ми відображаємо інтереси мешканців Прикарпаття. І якщо інтереси мешканців Прикарпаття обмежуються, в тому числі законодавством України, в тому числі податковим кодексом, то ми висловлюємо волю мешканців Прикарпаття і кажемо, ми підтримуємо у ваших законних правах протестувати проти цього несправедливого податкового кодексу.
Сесія Івано-Франківської міської ради прийняла відповідне рішення і звернулася до Президента України, до Кабінету Міністрів, до Верховної Ради з тим, щоб не допустити при прийнятті Податкового кодексу будь-якої норми, яка би ущемлювала права середнього і малого бізнесу. Це рішення чинне і воно змінюватися не буде.
Від будинку ОДА учасники пікету колоною вирушили до податкової адміністрації. Під її стінами, як символ свого зубожіння, підприємці залишили два відра монет. Також вони заявили про офіційне об'єднання для захисту своїх прав.
Вже є робоча група і статут громадської організації, робоча група, назва якої Комітет підприємців Івано-Франківська, який буде займатися правовою підтримкою і захистом підприємців.
Акції протесту місцеві підприємці обіцяють продовжувати, доки президент не накладе вето на податковий кодекс.